У Санкт-Петербурзі в кафе на набережній стався потужний вибух. Там якраз проходив творчий вечір російського пропагандиста і військового кореспондента Владлена Татарського. І, за словами очевидців, в кафе було багато гостей. Як повідомляють російські ЗМІ, зараз відомо про щонайменше 15 поранених і одного загиблого. Міністр молодіжної політики ДНР, так званої Макаров, повідомив, що загиблий – це сам Татарський. Попередньо бомбу на зустріч з військкором принесла дівчина. Вона сховала її в статуетці, яку подарувала Татарському. А саме кафе, подейкують, належало власнику ПВК «Вагнер» Євгену Пригожину. І в мережі, власне, з'явилося відео моменту вибуху і перші кадри після того, як рвонуло, і ЗМІ повідомляють про потужність вибухового пристрою, яка становила понад 200 грамів тротилу. І з початку російського вторгнення пропагандист і колаборант Владлен Татарський перестав приховувати свої наміри. Під час так званого підписання про анексію чотирьох областей України він записав на фоні Путіна і його поплічників відео, де заявив, що тепер буде все, як ми любимо, в лапках.
Всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
І от ця людина влаштовує, бачите, творчі вечори. Цікаво, що ж він розказує на тих творчих вечорах. Напевно, те ж саме, що й розказував покійний Мангушев, якому знесли голову свої ж. Подивимось. На ліквідацію Татарського вже відреагував ще один пропагандист Кремля Антон Красовський. Звичайно, у всьому винні українські терористи. Прихвостень Путіна впевнений, що це не останнє вбивство на Росії. Ну і тепер офіційно російське МВС вже підтвердило загибель Татарського, з чим я вас, друзі, і вітаю. Однією собакою менше. Ну а тим часом події у Санкт-Петербурзі прокоментував глава Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім. Цитую: «Зазвичай, коли відбувається теракт у Росії, це справа рук спецслужб РФ», написав Кім. І тим часом російські обивателі вже на всю просять владу пустити ракети по Україні. І от деякі почали боятися за власну шкуру і підозрюють Федеральну службу безпеки в бездіяльності.